Інфодетокс – подкаст про те, як захиститися від дезінформації за допомогою навичок інформаційної та медіаграмотності.
Як розпізнати штучний інтелект та алгоритми, коли ми сидимо в інтернеті? Сьогодні у нас в гостях Олександр Саят, і ми дозволимо йому представитися.
I'm Alexandre Levoci Sayad.
Я Олександр Левоче Саяд, фахівець із медіа та інформаційної грамотності, дослідник етичних наслідків використання штучного інтелекту в Папському католицькому університеті міста Сан-Паулу, Бразилія.
З історій, які ми почули в першому епізоді, зрозуміло, що штучний інтелект став настільки вагомою частиною нашого життя, що ми навіть не могли собі раніше й уявити. Тож давайте почнемо з найголовнішого. Що ж таке штучний інтелект?
First of all,
Перш за все, варто визначити штучний інтелект як наукову галузь. Він близький до інженерії і прагне створити машини з функціями, що подібні до функцій, які виконує мозок людини. Це класичне визначення вченого Девіда Гейгера. Штучний інтелект – це фактично статистична ймовірнісна модель. Іншими словами, комп'ютер зберігає інформацію і в мережі, яка імітує людський мозок, статистично порівнює наявні результати з тими, що вже є в пам'яті. Це своєрідне розпізнавання образів. Тож поки що це ще не на сто відсотків точно, а тому і не на сто відсотків безпечно.
Отже, результати залежать від того, як навчається система. Від пошуку в базі даних, що містить усю інформацію про певну тему чи предмет, і цей пошук щоразу стає все більш ефективним. Це як вибирати одне й те ж саме морозиво щоразу, коли ви заходите у магазин. У якийсь момент продавець зрозуміє, який смак ваш улюблений. А чи є у штучного інтелекту інші сфери застосування, окрім таких роботів?
artificial intelligence is something that's already part of our lives.
Штучний інтелект – це те, що вже стало частиною нашого життя. Саме тому використання ШІ має бути об'єктом сфери медіа та інформаційної грамотності, саме цього курсу. Ми зазвичай називаємо системи штучного інтелекту роботами, але важливо знати, що між роботами та системами штучного інтелекту є певні відмінності. Наприклад, роботи були частиною процесів промислової автоматизації з першої половини дев'ятнадцятого століття, і далеко не всі вони працюють зі штучним інтелектом.
Вони запрограмовані повторювати одну й ту саму операцію багато разів, але не навчаються в процесі роботи. І це теж досить цікаво і дуже добре пояснено. А станом на сьогодні, за словами Олександра, ми вже співіснуємо зі штучним інтелектом. Він стає частиною нашого життя і впливає на більшість речей, які ми робимо і бачимо. Але скажіть, коли він уперше з'явився? І як ми можемо визначити його присутність?
The first study
Перше академічне дослідження, або, якщо хочете, стаття про штучний інтелект, датується п'ятдесятими роками минулого сторіччя. Але через брак даних сфера ШІ розвивалася повільно, аж поки не з'явився інтернет.
A I has developed slowly emergency of the internet.
Ідентифікація зображень, фільмів чи звуків займала певний час, оскільки не існувало комп'ютерів з достатньою обчислювальною потужністю для виконання цих операцій.
Also, the identification of images, movies, or sounds took a while because there were no computers with sufficient processing capacity for those types of tasks.
Алгоритми штучного інтелекту є на вебсайтах, у соціальних мережах, мобільних додатках, освітніх платформах, управлінському програмному забезпеченні.
There are artificial intelligence algorithms, websites, social networks, mobile apps, educational platforms,
Коротше кажучи, вони використовуються зараз дуже широко. Наприклад, коли ми користуємося онлайн-банкінгом, ми використовуємо штучний інтелект.
their use is very extensive.
Або коли ми взаємодіємо з віртуальним продавцем у магазині, бо майже завжди це робот.
When we use online banking, we are using artificial intelligence.
І розпізнавання відбитків пальців, сітківки ока чи розпізнавання обличчя камерами спостереження – це теж штучний інтелект.
Or when we interact with a virtual store, it's almost always a robot.
Як приклад, чому ми завжди отримуємо пропозиції, подібні товарам, які ми вже шукали в інтернеті раніше?
And recognition of fingerprints, from surveillance cameras,
Або навіть пропозиції додати до друзів у соціальних мережах людей зі схожими з нашими смаками.
intelligence as well.
Штучний інтелект алгоритмів розпізнає наші патерни користування мережею і знає, що нам запропонувати.
Why do we always receive offers that we have already selected?
Тож штучний інтелект супроводжує багато наших повсякденних дій, коли ми користуємося смартфонами, банкоматами, мобільними додатками, соціальними мережами, і можна лише уявити кількість інших сфер, які незабаром візьмуть цю технологію на озброєння. Продовжує Оксана Полулях, фактчекерка проєкту StopFake точка org.
Останнім часом у соціальних мережах ми бачимо з вами дуже багато емоційних постів. Ну, наприклад, там українського військового ніхто не привітав, та, або ж там фотографія нібито весілля на фронті. І всі ці історії, вони супроводжуються такими дуже реалістичними зображеннями, які часто виглядають так зворушливо, щиро. Ці зображення, вони викликають таку емоцію людей, там сотні коментарів, тисячі репостів, лайки і так далі. Це часто свідома емоційна маніпуляція. І потім вже ця сторінка, яка опублікувала цей контент, вона може, наприклад, змінити свою назву і поширювати зовсім інший контент. А це може бути якийсь там і політичного характеру контент, і, і пропаганда, і дезінформація, або навіть різні шахрайські схеми. То як взагалі розпізнати такі фотографії? В першу чергу уважно подивитися на цю фотографію, ми помітимо, що часто у них трапляються якраз візуальні аномалії. Що це таке? Це, наприклад, занадто ідеальні риси обличчя, дивні пальці, або ж, наприклад, розмитий фон позаду фотографії. Але буває, що на перший погляд нібито зображення правдоподібне, та, і його важко от за візуальними аномаліями відразу визначити. Та? І тому в таких випадках можна скористатися так званими детекторами штучного інтелекту.
Це такі спеціальні інструменти, онлайн-інструменти. Він визначить, чи зображення було створене штучним інтелектом чи ні. Вони не дають стовідсоткової гарантії, проте можуть вказати на ймовірність, та, що зображення фейкове. Кілька простих порад, як не попастися на такий гачок. Найперше, звертайте увагу на емоційний стиль повідомлення. Та. Якщо пост викликає сильну реакцію, це може якраз бути е, таким маркером маніпуляції. Придивіться до фотографії. Перегляньте сторінку, яка поширює цю публікацію, що вона публікувала раніше, чи не змінювала вона свою назву. І загалом штучний інтелект – це такий потужний інструмент. Варто користуватися ним із застереженням. Так само цими інструментами штучного інтелекту користуються і ті, які хочуть вплинути на емоції, там, змінити фокус нашої уваги, сформувати якусь нову реальність, використати це в, в якихось своїх злих намірах там, для дезінформації чи пропаганди.
So artificial intelligence considered
Загалом, штучний інтелект сьогодні вже вважається технологією загального призначення. Так, це та сфера технологічної еволюції, яка тільки починає розвиватися і яка потім вплине на кожного з нас, фактично у кожній сфері нашого життя.
Штучний інтелект став чимось таким же необхідним у нашому житті, як електрика. Чи існують різні типи штучного інтелекту для різних цілей? Вони вчаться по-різному?
there are several ways
Існує кілька моделей роботи штучного інтелекту. Так зване глибоке навчання або ж нейронні мережі є найбільш використовуваною системою сьогодні. Ця система зараз найпопулярніша. Вона імітує архітектуру людського мозку і сортує інформацію за шарами нейронів. Кожен нейрон – це комп'ютер. Саме так і відбувається навчання машин.
Це означає, що зрештою штучний інтелект мислить так само, як і ми, але у нас є очі та вуха. Ми можемо доторкнутися до чогось і дізнатися, що це таке. А як роблять програмісти, створюючи штучний інтелект? Чи діляться вони власним досвідом? Як вони бачать світ, що їм подобається, а що ні? Як вони навчають машини?
we cannot.
Ми не можемо говорити про штучний інтелект, не згадуючи про дані. І саме дані навчають машини. Дані створюються людьми, мільярдами людей. З певного моменту машина починає вчитися на власних помилках. Ці дані сьогодні рухають економіку. Економіку, яку ми можемо назвати керованою даними. Тобто вона керує концепцією, виробництвом, рішеннями і коштує компаніям величезних грошей.
Тепер, коли ми знаємо, що таке штучний інтелект і як працюють алгоритми, ми усвідомлюємо важливість інформаційної та медіаграмотності, які допомагають нам зрозуміти вплив технологій на наше повсякденне життя та етику, якої слід дотримуватися, використовуючи їх.
Сподіваємося, цей епізод вас зацікавив. Будьте інформаційно та медіаграмотними будь-де й будь-коли, навіть під час відпочинку. Завантажуйте інші епізоди серії подкастів «Інфодетокс» з нашого сайту. Дізнавайтеся більше про те, як ЮНЕСКО співпрацює з урядами, окремими особами та громадами з метою сприяння медіа та інформаційній грамотності, відвідавши наш вебсайт. Завантажуйте наші ресурси та долучайтеся до наших програм, щоб допомогти втілити у життя ключові навички інформаційної та медіаграмотності. Серію подкастів «Інфодетокс» розроблено та реалізовано громадською організацією «Детектор медіа» у співпраці з ЮНЕСКО та за підтримки Японії. Висловлені погляди є виключно точкою зору авторів і не обов'язково відображають позицію ЮНЕСКО або Японії. «Інфодетокс» – подкаст про те, як захиститися від дезінформації за допомогою навичок інформаційної та медіаграмотності.